Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо огляд дивідендних компаній, які входять до дивідендних аристократів в списку S and P п'ятсот. Дивимося, що це за компанії, розглядаємо їхні фінансові показники. І в цьому відео будуть такі компанії: S and P Global Incorporated, Sherwin-Williams Company, Stanley Black and Decker і Sysco Corporation. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Отже, перша компанія S and P Global Incorporated, не путати з індексом S and P п'ятсот. Бачимо, що за рік часу компанія в плюсі на десять відсотків, за п'ять років на сто два відсотки і за максимальний період часу, який показується тут на цьому сайті, плюс тисяча триста вісімдесят п'ять відсотків. Компанія виплачує невеличкі дивіденди у розмірі нуль вісімдесят чотири сотих, тобто майже один відсоток, що дорівнює три долари шістдесят чотири центи на одну акцію, яка варта на даний момент чотириста тридцять чотири долари. Трішки про компанію, що це таке. S and P Global Incorporated разом зі своїми дочірніми компаніями надає кредитні рейтинги, бенчмарки, аналітику та рішення для робочих процесів на світових ринках капіталу. І тут цікаво перевело товарів і автомобілів, насправді автомобільних ринках. Він працює через сегменти S and P Global Market Intelligence, Global Rating S and P, S and P Global Commodity Insight, S and P Global Mobility, S and P Dow Jones Indices і S and P Global Engineering Solutions. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися, почитати і зрозуміти більш детальніше, чим вони займаються, що вони пропонують. Ми ж перейдемо до фінансів, вкладочка фінанси, і тут бачимо наступне, що за останні п'ять років компанія виросла майже в два рази із шість і сім мільярда до дванадцяти з половиною мільярдів по ревеню. Gross Profit виріс так само в два рази за п'ять років, тобто що двадцять відсотків, можна сказати, в середньому, ну але як тут можемо бачити, що там плюс сім відсотків, плюс одинадцять, плюс одинадцять з половиною, плюс тридцять п'ять і плюс одинадцять, майже дванадцять відсотків було за останні п'ять років. По gross profit із чотири і сім мільярда до вісім і три мільярда. Хто не розуміє, що таке revenue, gross profit, net income і так далі, ось тут буде посилання на відео, переходьте, дивіться, там розповідав, що це таке, і інші показники, на які звертати увагу і як інвестувати. Далі net income із два і один мільярда виріс до два і шість мільярда, не так багато, але бачимо, що чистий прибуток net income показав мінус двадцять відсотків відносно попереднього, тому що в попередньому було три і два мільярди, ну і все одно на п'ятдесят відсотків якби було більше. От, а зараз, в принципі, всього на півмільярда більше. Кількість акцій так само із двохсот сорока семи Вони збільшились до триста дев'ятнадцять. Для нас, як для інвесторів, це не досить добре. Бачимо, тут в дві тисячі двадцять другому вони довипустили майже тридцять два відсотки акцій. І E P S, можна сказати, лишився на тому місці із вісім і шість, ось він ріс із вісім і шість до дев'ять шістдесят шість, потім дванадцять з половиною, і потім останні два роки почав падати до десять і два, і зараз вісім двадцять три, тобто трішки менше навіть, чим було п'ять років назад. Дивіденди, звичайно, компанія збільшує із року в рік, так як це дивідендний аристократ. Бачимо, збільшилось із два і два до три і шість. В середньому на десять відсотків щороку компанія збільшувала свої дивіденди. На сайті є така цікава вкладочка, як Forecast. Сайт прогнозує майбутнє акції і що буде з нею через рік, через дванадцять місяців, чи вона виросте в ціні, чи вона впаде. Ем, аналітики цього сайту якось це прогнозують. На це не треба звертати увагу з думкою, що це стовідсоткова інформація. Це не так, це лише прогнози, які нічим не підкріплені, і ніхто насправді не знає, що буде через рік, два, три, п'ять або десять. Але от вони прогнозують такі ось цифри, що найменша ціна, яку вони прогнозують за наступні дванадцять місяців, це чотириста двадцять чотири долара. Тобто має ціна акції впасти на два з половиною відсотки. Нормальна ціна, яка має бути, це чотириста шістдесят сім доларів за акцію, тобто плюс сім з половиною відсотків має прирости за наступний рік. І максимальна ціну, яку вони прогнозують, це п'ятсот двадцять доларів за акцію, тобто майже плюс двадцять відсотків вони прогнозують, що має бути приріст. По голосам ніхто не продає, один hold тримає, восьмеро кажуть buy, точно купуємо, і двоє strong buy, тобто точно-точно купуємо. По мультиплікаторам бачимо наступні показники. P на E сорок вісім, Forward P на E двадцять сім, P E G три і шість, так сказати, і R O E всього-навсього вісім відсотків. Інші показники натисніть на паузу і собі роздивіться, якщо вам це потрібно. Моє бачення цієї компанії, незважаючи на те, що вона за п'ять років зробила плюс сто два відсотки, компанія цікава для інвестування. Зазвичай, як завжди, кожну компанію любу, в яку ви хочете заінвестувати, треба зробити більш глобальний аналіз, почитати їхні квартальні звіти, що вони там, що у них було, що вони пропонують, і більш детальніше розібратися. На мою думку, компанія на перший погляд варта уваги, свої десять відсотків в рік має приносити десь. Знову ж таки, нагадую, це не фінансова рекомендація. Наступна компанія Sherwin-Williams Company. За рік часу компанія плюс двадцять з половиною відсотків, за п'ять років плюс сто дванадцять відсотків і за максимальний період часу плюс вісімнадцять з половиною тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі майже один відсоток, тобто два долари вісімдесят шість центів на одну акцію, яка варта на даний момент двісті дев'яносто шість, можна сказати, двісті дев'яносто сім доларів. Що це за компанія, чим вона займається? Компанія Sherwin-Williams займається розробкою, виробництвом, розповсюдженням і продажем фарб, Покриттів і супутних товарів професійним, промисловим, комерційним і роздрібним клієнтам. Вона працює через три сегменти: Paint Store Group, Consumer Brand Groups і Performance Coating Group і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. О, бачите, що навіть можна тридцять відсотків знижки дістати, якщо до двадцять четвертого числа щось там зробити. Можна перейти собі, подивитися, поклацати, дізнатися більш детальніше, що це за компанія. Ось під такими брендами вони ще працюють, можливо, ви їх собі десь вже бачили не раз. Ми ж перейдемо водночас до самого цікавого і до самого нудного, це до цифр і що вони тут нам показують. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія із майже вісімнадцяти мільярдів зросла до двадцяти трьох мільярдів. Не досить таки багато, поволі вона трошки собі там розвивається. За останній рік бачимо плюс там чотири відсотки, попередні два роки було плюс одинадцять відсотків і плюс вісім з половиною відсотків, це по ревеню. Gross profit із восьми мільярдів виріс майже до одинадцяти мільярдів, вже трішки краще. Net income, чистий прибуток після сплати всіх податків, із півтора мільярда виріс до два і чотири, так сказати, мільярда. І досить добре він в останній рік себе показав, плюс вісімнадцять відсотків. Кількість акцій тут краще, ніж в попередній компанії. Вони роблять байбеки, викуповують акції, тобто для нас, як для інвесторів, це цінніша компанія. Із двохсот вісімдесяти вони зменшились до двохсот п'ятдесяти восьми. І пі ес зріс із п'ять і п'ять до дев'ять двадцять п'ять в два рази, що досить таки цікаво. І дивіденди збільшились із один і п'ять до, можна сказати, два і чотири. Останні роки, ну, за останній рік вони збільшили їх тільки на один відсоток, а попередні роки були плюс дев'ять відсотків, плюс двадцять три відсотки, плюс вісімнадцять, плюс тридцять один відсоток збільшували. Вкладка Forecast показує нам наступні прогнози. Найнижча ціна, яку прогнозують аналітики цього сайту, це двісті сорок дев'ять доларів, тобто мінус шістнадцять відсотків. Нормальна ж ціна має бути триста тридцять сім доларів, тобто плюс тринадцять, майже плюс чотирнадцять відсотків за наступні дванадцять місяців. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це чотириста два долари, тобто плюс тридцять п'ять відсотків. Голоса розподілилися: ніхто Strong Sell, один Sell, семеро Hold, шестеро Buy і ще восьмеро Strong Buy. Mm-hmm. По мультиплікаторам бачимо наступне. P на E тридцять один з половиною, Forward двадцять три, можна сказати, з половиною, P E G два і вісім величеньке, R O E прекрасне сімдесят два з половиною відсотки. Досить цікава така компанія, щоб проаналізувати її більш детальніше і глибше, подивитися на їх там конкурентів, що вони прогнозують і які у них там фінансові квартальні звіти. По ціні двісті або двісті тридцять-сорок доларів взагалі була б дуже цікава компанія. Варто, щоб її проаналізувати, подивитися більш детальніше. На перший погляд досить такі цікаві показники. Наступна компанія Stanley Black енд Decker. За рік часу компанія мінус шість відсотків, за п'ять років компанія мінус тридцять чотири відсотки і за максимальний період часу Плюс сімсот сімдесят один відсоток. Бачимо, як ось тут на діаграмі ось ще зовсім недавно, ну як недавно, в двадцять першому році, в травні двадцять першого року, компанія була варта двісті двадцять доларів за акцію, і зараз ось вона впала до цих вісімдесяти трьох доларів. Компанія виплачує дивіденди у розмірі майже чотири відсотка, тобто три долара двадцять чотири центи на одну акцію, яка на даний момент варта вісімдесят три з половиною долара. Трішки про компанію. Stanley Black енд Decker надає ручні інструменти, електроінструменти, товари для зовнішнього використання та супутні аксесуари в Сполучених Штатах, Канаді, інших країнах Америки, Європі та Азії. І так далі. Можна перейти на їх офіційний сайт і побачити, чим вони займаються. Я думаю, в принципі, ви зрозуміли. Ось такі різні штучки для ремонту, для будівлі вони продають. Можна собі перейти на сайт, більш детальніше роздивитися, подивитися, що вони займаються і що вони роблять. І скачати їх офіційний квартальний звіт або річний звіт, щоб подивитися на циферки. Я ж зроблю це на сайті агрегаторі і подивлюсь, що у них тут за останні п'ять років. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія, ну так собі, зросла із тринадцяти мільярдів до майже шістнадцяти мільярдів. І бачимо, що, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому це по ревеню було мінус там сім з половиною відсотків відносно попереднього року, в двадцятому ще було мінус один і два відсотка відносно попереднього, потім в дві тисячі двадцять першому зробили плюс двадцять відсотків, в двадцять другому плюс десять відсотків і зараз в двадцять третьому було знову мінус сім відсотків відносно попереднього року. Це не значить, що вони уйшли в мінус і немає грошей. Gross profit із чотири і два мільярда зменшився до майже чотирьох мільярдів. І тут якби вже за п'ять років пішли <laughs> вниз. Net income, о, а ось тут і цікаве саме, із дев'ятсот п'ятдесяти п'яти мільйонів ішли вони так добре в ріст, в ріст, і до один і два мільярда, до один і сім мільярда, і потім останні два роки вони по чистому прибутку, по net income, після сплати там всіх податків, зарплат і так далі. В двадцять другому році вони в мінус тридцять сім відсотків зробили, тобто один мільярд заробили. А ось в двадцять третьому вони взагалі вийшли в реальний мінус. Тобто заплатили вони всім зарплати, податки роздали, все як потрібно, і у них лишилося мінус триста десять мільйонів. По кількості акцій вони, ну, в принципі, стоять на тому самому місці, із ста п'ятдесяти двох виросли до ста п'ятдесяти трьох. І пі ес у них із шість і один впав до мінус два і сім. Ну, це із-за того, що у них, що вони вийшли в мінус в, в боргах, так сказати. По дивідендах вони збільшують свої дивіденди, із два і сім збільшили до три і два. По форекасту, що прогнозують аналітики цього сайту, бачимо, що найнижчу ціну вони прогнозують вісімдесят доларів за акцію, тобто мінус чотири відсотки ще має, мала б впасти. Нормальну ж ціну вони прогнозують дев'яносто п'ять доларів за акцію, тобто плюс чотирнадцять відсотків має бути за попередні дванадцять місяців, за наступні дванадцять місяців. І максимальну ціну, яку вони прогнозують, це сто вісімнадцять доларів за акцію, тобто плюс сорок один відсоток. Голоса розподілилися нуль Strong двоє Sell, шестеро Hold тримають, нуль Buy і двоє Strong Buy. По мультиплікаторам бачимо наступне. P на E не показується так, як у них net income в мінусі. Forward P на E прогнозують п'ятнадцять, P E G так само не показується. І R O E у них, ух ти, вийшов в мінус, ну так само в мінус вийшов нуль вісімдесят один відсоток. І незважаючи на це, що компанія в мінусі і, і якби йде вниз, я скажу, що досить цікава компанія, щоб за нею слідкувати. Не щоб купувати на даний момент, а щоб за нею слідкувати, дивитися їх фінансові показники, тому що компанія досить велика, досить знайома. І то, що вона от зараз впала, ну вже досить таки довгий час вона впала із двадцять першого року, зараз двадцять четвертий, тобто три роки. Але за нею слідкувати варто, собі додати її там в листочок і дивитися, аналізувати, що у них там відбувається. Компанія досить така потужна, як говорять деякі люди. Вона може бути цікава от в той момент, коли у них почнеться перехідний момент, коли вони почнуть виходити в плюс, коли вони налагодять це в своїй компанії і вийдуть, почнуть виходити в плюс. Потім компанія може знову почати стрімко рости. Я не кажу, що так буде, але таке досить часто відбувалося. Радив би її тримати в полі зору, сам я її там маю в закладках, так сказати, тримаю і за нею придивляюся. Наступна компанія Sysco Corporation, не путати з Cisco. За рік часу компанія мінус три відсотки, за п'ять років компанія плюс три відсотки, ну але залежно хто коли купував. Бо якщо, наприклад, за рік часу ви її ось купили десь отут по шістдесят три, то зараз ви такі в доброму плюсі на там десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо за п'ять років ви купували її отут під час пандемії по ціні тридцять п'ять, то зараз ви в плюсі на сто відсотків, а не на три відсотки. От. І за максимальний період часу компанія в плюсі на сорок чотири тисячі відсотків від максимального періоду, який тут показується від сімдесят третього року, наприклад. Компанія виплачує дивіденди у розмірі майже три відсотки, тобто два долари чотири центи на одну акцію, яка варта на даний момент майже сімдесят один долар. Трішки про компанію, що це таке? Корпорація Sysco через свої дочірні компанії займається маркетингом і розповсюдженням різноманітних харчових продуктів і супутніх товарів для закладів громадського харчування чи харчування поза домом у Сполучених Штатах, Канаді, Великобританії, Франції та за кордоном. Він працює через там різні сегменти, можна тут перейти подивитися. Ось так виглядає їх офіційний сайт More Than Food. М, різні смачні фотографії у них є. Переходимо, дивимось, читаємо більш детальніше, розбираємося, що це за компанія. Досить гарно <laughs> виглядає сайт. Фінансові звіти, можливо, так само, до яких ми зараз перейдемо. Фінансові показники показують нам наступне. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із шістдесяти мільярдів до сімдесяти шести мільярдів.
Тобто не досить так і багато, але останні два роки, наприклад, вона показувала показники плюс тридцять чотири відсотки і плюс одинадцять відсотків по revenue. Gross profit із одинадцяти з половиною мільярдів збільшився до чотирнадцяти мільярдів. Net income майже стоїть на одному самому місці. Хоча можемо бачити, що ось тут, в якому це в дві тисячі двадцятому, коли була пандемія, от дуже сильно постраждав тоді, постраждала ця компанія, і от бачите, вона із одна ціла шість десятих мільярда по net income пішла до двохсот п'ятнадцяти мільйонів всього-навсього. І потім вона почала відновлюватись, і дивіться, що вона робила. Плюс сто сорок три відсотки, плюс наступний рік плюс сто п'ятдесят дев'ять відсотків і ще наступний рік плюс тридцять відсотків. Тобто повернулася за три роки до свого значення, яке було п'ять років назад, так сказати, але такими шаленими темпами. По кількості акцій компанія, незважаючи ні на що, робила ще й байбеки із п'ятсот двадцяти трьох зменшила їх до п'ятсот десяти, що для нас досить таки цікаво, як для інвесторів. І пі ес збільшився із три і два до три і п'ять, так сказати. Знову ж таки, дивимося, як тут було мінус вісімдесят шість відсотків і потім плюс сто сорок два, плюс сто шістдесят, плюс тридцять відсотків. По дивідендам компанія, о як, зменшила свої дивіденди із півтора, зменшила до один сорок сім. Навіть і таке буває. По вкладці Forecast бачимо наступні показники і прогнози. Найнижча ціна, яку прогнозують, це сімдесят шість доларів, тобто плюс сім з половиною відсотків. Найнижча ціна має бути за дванадцять місяців. Нормальна ціна має бути вісімдесят чотири майже долара, тобто плюс вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків має зробити. І максимальна ціна це дев'яносто доларів, яку вони прогнозують, тобто плюс двадцять сім відсотків. Голоса розподілилися, ніхто не продає, троє hold тримають, п'ятеро купують buy і ще четверо strong buy. По мультиплікаторам бачимо наступне: P на E сімнадцять, Forward на P на E п'ятнадцять, P E G два і три, R O E сто тринадцять відсотків, що просто космос. І от після отаких показників можна казати: вау, крута компанія, треба її точно брати, але тут би я вас трішки пригальмував, тому що, незважаючи на ті всі показники, то вони зараз повернулися, ну, як ми бачили тут, на п'ять років назад, точніше то, що у них, можна сказати, було п'ять років назад. Звичайно, вони впали ось тут дуже сильно, ну, і потім починали відновлювати свої мощності, так сказати, потужності, ні? Якщо є таке, є таке, відновлювати свої потужності. Звичайно, компанія досить цікава, якби там її купувати по п'ятдесят. Зараз треба, знову ж таки, я не кажу, що це погана компанія, досить добра компанія, і в ній так само треба копати її більш детальніше, дивитися, що вони там прогнозують в своїх квартальних звітах, тому що от зараз вони дійшли до того, звідкиля вони впали, де вони були, і далі їм може бути не так легко нарощувати свої продажі і робити гроші. Компанія має рости, але не з таким шаленим темпом, як ми бачили там по показникам, там плюс сто відсотків і так далі.
Тому, як варіант, вона може, наприклад, лишатися на тих самих місцях або там робити в рік плюс, там, не знаю, три-п'ять відсотків. Тому досить важливо розбирати компанію більш глибше і більш детальніше, а не дивитися тільки на те, що ух ти, вона там плюс сто відсотків робила. Ні. Але компанія варта уваги, і знову ж таки, всі компанії варті уваги, щоб їх додати в свій watch-list, за деякими більш детальніше дивитися, за якимись менше, і при купівлі акцій або виборі компанії завжди мати холодну голову. Нагадую, що якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися до одного з двох брокерів, через яких особисто я інвестую. Це Trading двісті дванадцять або Interactive Brokers. Часто їх показую в своїх відео. До Trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи. І цей брокер часто проводить акції, що можна за реєстрацію і поповнення рахунку отримати собі безкоштовні акції на суму від десяти до ста євро. І другий це Interactive Brokers, до якого можна зареєструватися з любої країни. Про те, як зареєструватися у цих брокерів, у мене на каналі є детальні відео, які можете перейти собі і подивитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви собі якусь з цих компаній, або взагалі, які маєте компанії, які недавно собі купили. Буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.